Яка смакота буде в нас вечеря. Швидко, легко запечена картопля з курячими крилами. Замаринувала буквально п'ятнадцять хвилин, поки чистила картоплю. І все. І от дивіться, маю дуже багато приправ, але виявилося, що в мене закінчилась приправа до курки. Як ви думаєте, чи буде смачно, якщо дати приправу до шашлику? Тому що раз я дала в борщ приправу до курки, було несмачно. А, ну, експерименти не припиняються. <laughs> Буду пробувати. Надіюсь, що буде смачно. Сюди дала трошки соєвого соусу, гірчицю е, французьку, також трошки майонезу. Е, дам зараз трошки солі. Тут десь півтора кілограм крилець. Буду запікати зараз в духовці. І ось така гарна консистенція виходить. Дам йому зараз пару хвилинок постояти, поки я звільню духовку і дам духовці трошки прогрітися. Думаю, вже нарешті моя курочка вже замаринується. Думаю, їй буде достатньо. І обов'язково ще пару картоплин і ось таким фігурним різаком. Я отако як-небудь, бо ми вже дуже голодні, то вже, до речі, дуже пізно. Дев'ята година, напевно, вечеря буде десь в десятій. І швиденько ставлю це все діло.